Всім привіт! 4 лютого, за вікном випав сніжок, чи не вперше. А я приїхав сюди знову заливати стяжку. Вирішив ще розказати трохи про те, як я тут планую на подвір'ї що зробити. Ось тут є такий стовп, який давав електрику з дому в хозблок. Але мені здається, що це некрасиво його так робити і повертати, тим більше стовп гнілий вже. Ось тут такий ось. Ну, не комільфо. Я планую його, цей провод зірвати якось так в планах, не знаю, вийде чи ні, і пустити його під землею. Тут є тропиночка, під тропиночкою, і завести його у дом. І буде красиво, і можна буде ліхтарики, я думаю, поставити, якщо треба буде. Коротше, одні плюси. Ось тут буде забор. Ну і в принципі це все, що я хотів вам розказати. <laughs> Так, ладно, я приїхав, буду переодягатися. Тут в мене вже, пам'ятаєте, була майстерня тут така класна, але сусід вже все позабирав. Залишається заново це все вже власним інструментом обставлювати. Ладно, контент сьогодні повинен бути, тому що камеру не забув, наче все буде ок. Так, ну ось я і в домі. Ось такий вже простор заповнено бетоном. Я думаю, що майже 2/3. На сьогодні, точніше зараз, хочу зробити опалубку для погребу, тому що рівень трохи нижче, чим потрібно. Цей куток спробую сьогодні залити, а вийде як вийде. Тому ось в мене пилка, шуруповерт. Треба ще буде зробити тут дірку, щоб провод завести, пустити під полом, під стяжкою, щоб світло було у погребі, бо там є патрон, але немає провода. Був я тут востаннє в п'ятницю, сьогодні вівторок, і я сьогодні відчиняю двері, а тут кіт просто дико валає. Я не знаю, як він забіг сюди, але сидів ось тут, вистрибнув по стіні майже, побіг отуди і вибіг. Ну, сидів він тут, субота, неділя, понеділок, майже 4 дні. Ну, водичка в нього була тут, я так подивився. В принципі, якщо захотів би, зміг би попити. Ладно, починаємо працювати. 74 на 72 дошка. Ну тут я 78. Беремо. І трохи поменше щось потрібно. Ну да. О, ось це підійде.
Ну, що в мене вийшло? Буква Г така з двома саморізами. Нормально. Потім вона ось так розвертається і інша сторона заливається. Можна починати. Зараз буду укладати решотку, демпфер. Погнали заливати. Оббиваю профілі, які застигли, щоб заново їх виставляти. Ось так вони кладуться по рівень з цим полом. І там зараз кирпичик підставлю. Всередині кирпичик все рівнем виміряю. І все можна заливати. Хоча трабл, що в мене провило, не дійде. Ось так от не пройде. Але ми щось вигадаємо. Я думаю, що тут можна буде взяти і дошкою провести. Нічого не трапиться, якщо цей шматочок буде проведений дошкою. Коротше, оновив я технологію залиття стяжки. Раніше я кожен заміс бігав з ведрами туди набирав. Потім вирішив спробувати набирати в тачку, возити сюди. Одної тачки хватає на 3 заміси піска і щебня. Так як я будую, в принципі, вперше в житті і все приходить з досвідом, тому методом проб і помилок було виявлено, що так працюється трохи швидше, тому що не потрібно витрачати сили на бігатню, тому що в мене 2 відра, а розчин я роблю 1 к 3. Тому мені приходиться бігати на один заміс по 2 рази за щебнем і по 2 рази за піском. Це ніфіга не круто. А зараз один раз збігав, 3 заміси зробив, потім ще 2 рази збігав і знову 3 заміси. Так набагато швидше. Так, ладно, погнали далі.
Як ви пам'ятаєте, у минулих відео я зачорпував лопатою відро, і так от кожен раз теж доволі складнувато було це робити. Теж методом проб і помилок вирішив, що намного простіше це робити, просто перевертаючи бетономішалку. Ну, вона для цього і зроблена, напевно, щоб так робити, але ж я дійшов до цього не одразу, тому що немає опита. У мене один заміс, це, вибачте, що так моргає, це ось ця лампа. Один заміс — це 3 відра майже. Нормально. Більше я не роблю, тому що тут струм такий собі поганенький, буває, що не вистачає потужності і бетономішалка не крутить. Ось це оптимальна кількість, 3 відра на один заміс. Так, пішов я, нарубаю камінців, щоб підкладати під решітку під ось цю, і буду виливати. Ну, якось так. Далі буде одноманітний процес, тому покажу вже в кінці результат дня. Так, добрий день. Сьогодні, ой, щоб не збрехати, 4 березня сьогодні. Весна прийшла. Місяць мене тут майже не було, тому що лютий став дуже холодним і в мене просто замерзла вода. Я приїхав один разок, поцілував замерзший кран і шлангу і поїхав додому, тому що заливати мені при такій погоді було дуже незручно. Ну, точніше, неможливо. Я к сусіду побігав, спробував потаскати відра, але це незручно ні йому, ні мені. Тому ось що було останнє зроблено десь 12-14 лютого. І після цього я не їздив сюди. Як ви можете бачити, що люк зробив, навіть провод зробив. Ось так от треба його там висунути. Ось тут.
І провести вниз, щоб потім зробити там світло. Сьогодні вже плюс 4 зараз, але вода не розмерзлась. Десь шланг тут закупорився. Зараз я буду його відкручувати і шукати, де саме виштовхну цей лід і вода потече. Бо поки не тече. Тому я вже знов засмутився, що доведеться нічого не робити. Ладно, давайте почнемо. Так, ну поки нічого не вдається. Зараз спробуємо дещо по-іншому це зробити. Так, ну відкрутив я шланг, але це не допомогло. Ах, значить, воно замерзло там. Тому що? Тому будемо займатися чимось іншим і чекати. Пройшло десь 2 години. Нічого я не придумав, чим зайнятися. Без води, як без повітря тут. Там чуть-чуть машину поколупав, акумулятор розрядився в мене, тому забрав його. Зробив ось таку, почав робити ось таку от штукенцію, яка дозволить, як я думаю, мені <clears throat> підшивати потолок. Ось я її буду ставити, класти на неї дошку, там брати її з драбини і прикручувати. Подивимося. Але в мене немає великих саморізів, тому не доробив я її, треба їх купляти. І на машині не зможу додому їхати, тому вона тут стояла майже 3 тижні. Піду зараз просто додому, да і все. Ладно, тому до наступного включення, я думаю, що через пару днів. Доброго дня! Почалась весна, 7 березня, і я прийшов, води вона якби з'явилась, але її вимкнули, тому що, ну не знаю, мабуть, тому що був сьогодні масований обстріл, тому її вимкнули. Тому, що я зробив? Я попрохав у сусіда умивальник, у мене була ось така стара гнила фігнюшка. Вчора купив сифон і зібрав собі портативний умивальничок на цей сезон, щоб була можливість помити посуд, вмитися, помити руки нормально. Чогось я думав, що я і сифон забрав. Ой, сифон, господи, сміситель забрав з дому старий, але не забрав. Тому не зможу його зараз прикрутити. Знайшов у себе тільки ось таку штуку, але вона тут не сильно допоможе, тому без води я думав, що я це буду робити сьогодні весь день, тому що я не думав, що оця фігнюшка, я не знаю, як її назвати, просто гнилий стіл, і він так чітко підійде під умивальник. Але підійшов, все працює, <laughs> сподіваюсь. Тоді зараз буду дороблювати оцю свою конструкцію для дошок і пробувати буду зашивати, якщо в мене саморізів вистачить. Так що план на день такий. Хоча можна, в принципі, і позаливати, там є ємність з водою, з брудною, але що воду не дадуть, дуже геморно мити це все після цементу, все приладдя, не маючи нормальної води. Мабуть, почекаю я воду, може дадуть. А ні, так ні, в принципі, є чим зайнятися. Може, розгребу кучу на вулиці. Погнали.
Вже в обмінниках можна там купити долар, наприклад, за 41 гривню і 40 копійок, то я думаю, що гривня ще до літа може зміцнитися. Обсерваторія. За даними метеорологів, мінімальна температура.
Так, ну що, процес відбувається, оця штукенція, яку я зробив, вона працює. З нею робити це можливо, навіть не складно. Три штучки десь хвилин за 15 я зробив. Спочатку їх не обробляв, а потім вирішив таки обробити, поки є трохи антисептику. Але я зараз побачив, коли цю дошку обробляв, що вони вже оброблені, коли робили опалубку будівельники, вони обробили дошки, тому в принципі можна було би не обробляти. Але фіг його знає, воно є, краще зайвий раз обробити, щоб не паритися потім. Так, ну все, тоді далі буду працювати. Так, друзі, привіт. 11 березня. Вирівнявся я нарешті в тому плані, що зараз відео виходять не з затримкою, а як зняв, так і виклав. Ну, закінчився в мене матеріал, який я знімав. Тому думаю, що відео будуть виходити трохи рідше, тому що треба назбирати більш-менш цікавого матеріалу хвилин на 15. Сьогодні я знову заливаю, нарешті є вода, є цемент, є робота. Тому от я сьогодні Планую зробити ось це, долити. І піти вже ось так до дверей. Ось так тик, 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 тик. Там біля вікна я не буду заливати, тому що мені там треба ще воду провести. Вже працюю десь годину. За цей час зробив ось шматочок, ось шматочок, те що не встиг, коли я був тут останній раз, у суботу, 8 березня. Я думаю, що вже третє відео поспіль, яке буде про стяжку, ну, не досить цікаво, тому що я роблю це один, ну, бригада робітників, напевно, б зробила це за день, ну, чи за два, чи за три, ну, не знаю. Я вже роблю всю зиму. І вже пів березня. Ну, що ж поробиш, така вона доля одиноких будівників. Окей, все сказав, все показав. А, да, покажу, що я в ітогі зробив тут. Ось так підшив пароізоляцію. Переробив я все, тому що оці дошки були, коротше, неправильно, непаралельно вкладені з тими. Тому я там переставив, все вирівняв, оці всі поперебивав. І зараз все рівнесенько, гарнесенько, ось можна подивитись. Думаю, що цього, що в мене тут залишилось, вистачить якраз на цю кімнату, на цю частину будинку, а то вже треба замовляти на ту частину. Так що ось така фігня.